5 мільярдів гривень зі столичного бюджету планують витратити на добудову метрополітену. Проект сьогодні представила Київська міська адміністрація. Від станції «Сирець» зелену гілку метро продовжать через житловий масив Виноградар аж до площі Шевченка. Буде дві станції – Мостицька та Проспект Правди. Загальна довжина нових колій становитиме 4 кілометри 800 метрів. Будувати почнуть наприкінці цього року. І за 36 місяців станції обіцяють відкрити. За словами заступника міського голови Іллі Сагайдака, цей проект допоможе завантажити зелену гілку, яка сьогодні працює на 60% своїх можливостей, і розвантажити червону й синю.
Київський метрополітен перевозить щоденно 1,5 мільйона пасажирів. І найбільш завантаженою гілкою є червона, яка перевозить 650 тисяч пасажирів на добу. Це є максимальна її потужність, і стратегічне завдання є розгрузити і зробити правильний баланс пасажиропотоків між гілками.